Помилуватись Хортицею, побачити Дніпро та відчути усі масштаби запорізької греблі одночасно можна лише на цій площі. Популярне місце відпочинку містян із вражаючими краєвидами, на жаль, вже довгий час знаходиться в незадовільному стані. Питання реконструкції площі піднімалося регулярно, от з мертвої точки зрушило лише у 2017 році. Тоді за дорученням міського голови Володимира Буряка почали розробляти проект. Зараз він майже готовий.
Проект у нас на сегодняшний день готов на 85%. Вот эти 15% – это те замечания, которые у нас связаны с изменениями в законодательстве, ДБНов и пожеланиями общественников и жителей города по данному объекту.
На виїзній нараді, яку проводить Володимир Буряк, обговорюють, що буде зроблене у першу чергу. Аби після повної реконструкції не довелось переривати те, що вже зроблено, перш за все потрібно привести до ладу усі комунікації.
Полностью по территории планируется сделать водоподведение для осуществления полива, так как внизу это новая система, которая будет запитываться от насоса.
То есть это полностью новая система.
Нова система водопостачання необхідна для регулярного поливу зелених насаджень. Крім вже існуючих, які залишаться і надалі, тут висадять нові кущі та квіткові композиції. Також проведуть нові електрокомунікації.
А энергоснабжение?
Переделываться. Энергоснабжение у нас предусматривается вот за этим домом. У нас есть подстанция. Будем проводить новую кабельную сеть.
Одразу ж відремонтують підпорну стінку внизу площі, вона вже давно знаходиться в аварійному стані. Далі відремонтують дорогу та обладнають місця для під'їзду транспорту.
А сколько у нас здесь уровней получается? Два, да?
Ну, фактически будет три уровня. Если с дорогой, то дорога, второй уровень и здесь третий уровень.
Дорога с карманами для остановки транспорта личного и автобусов, да?
Для остановки транспорта, да, и возможности дополнительно там будут под каждый карман сделаны ступеньки, возможность не ходить кругами, а напрямую подниматься на верхнюю точку данного объекта.
Також замінять усе покриття площі та доріжок у парку. Планується укласти бруківку світло-сірого кольору. Подекуди використають і спеціальну плитку, яка світитиметься уночі.
Согласно проекту мы убираем, у нас проводится снос постамента, вся территория меняется, у нас тротуарная плитка, часть тротуарной плитки будет с элементами накопления и в ночное время отдачи света голубым цветом.
Угу.
Вот эти все надписи, это делается за счет сил Зеленстроя, то есть это цветовые композиции.
На сьогодні майже завершений процес передачі об'єкту на баланс КП «Зеленбуд». Саме це підприємство буде відповідати за належний стан відновленої площі. Для працівників тут зведуть спеціальну будівлю. На площі встановлять нові смітники та лавки, а також модульний санвузол. З'являться тут і камери відеоспостереження за програмою «Безпечне місто». На площі обладнають пандуси та створять необхідну велоінфраструктуру.
Опять же, в этом объекте мы пригласили велообщественность, которая также поучаствовала в составлении НТЗшки.
Угу.
Предлагается сделать типа СТО для Инфраструктуры. Это небольшие стойки с ключами, то есть предусмотрены помимо лавочек, урн, еще и предусмотрены стоянки для велопарковки, так называемые.
На 100% проєкт відновлення площі буде готовий вже у лютому. Після всіх необхідних погоджень та проведення тендеру розпочнуть перший етап реконструкції. Для повного ж оновлення об'єкту необхідно 5 черг робіт, які мають виконати протягом кількох років.
Да, конечно, придется немножко потерпеть и жителям, и гостям нашего города, потому что, да, будет какое-то определенное время разрытия, но сегодня это нужно сделать. Нужно сделать для того, чтобы все-таки действительно все эти подземные коммуникации, эти работы по электро- и энергоснабжению, и водоснабжению были проделаны, сделаны, и для того, чтобы мы потом уже не возвращались к этому вопросу.
Катерина Данчина, Сергій Чалий, ТВ5.